Так, добрий день. На минулому році ми з вами навчились об'єднувати три D-об'єкти, виставляти їх якусь більш складнішу структуру. І сьогодні ми продовжимо, по-перше, стосовно світла. Як ми бачимо, у нас по стандарту у нас є світло з одного тільки боку, ми можемо собі його виставляти як хочемо. Можемо собі вибрати якесь направлене світло, показуючи, звідки воно буде направлене. Краще не таке, краще ми візьмемо оце ось направлене світло і повиставимо його якось, щоб воно нам висвітлювало конкретні області, які нам треба отак. Тобто ми можемо конкретно його поставити, де це буде е, світло, і воно тут також відображається. Але крім того, що ми можемо виставляти світло так, як нам треба, ми ще сьогодні зробимо е, групу об'єктів. Група об'єктів — це щось типу, як в фотошопі і в фігурах при роботі з шарами, коли ми із мозаїки, із декількох елементів хочемо зробити один. Тобто, щоб ми не окремо збільшили розмір, наприклад, ми хочемо збільшити одразу весь цей будиночок. Тоді для цього що нам треба зробити? Тут у нас є A D D Group. Ми створюємо, і у нас окремо з'являється група. І нам треба в цю групу перенести всі об'єкти, які у нас мають і складатися, об'єднатися, скажімо так. Ми таки беремо, ми бокс туди беремо, ми беремо туди наше ласо, ми беремо наш туди, туди тарус. Світло хай у нас буде окремо, воно не буде групою. І тепер ми дивимося, що у нас є тарус і ласо. О. І тепер ми тут в групі можемо відкривати з телефона, до речі, так само пальцем просто переносити. Головне, бачите, попасти в групу, щоб вони всі були як під списком. І тоді, натискаючи на окремий елемент, ми все одно можемо продовжувати змінювати його. Але якщо ми натискаємо на групу, вибираємо її, бачите, ми можемо всю групу одночасно переміщувати, тобто це вже стає об'єктом цілісним. Так само ми можемо всю групу тепер обертати, і так само ми можемо всю групу змінювати розмір їй одночасно. Тобто, коли ми не хочемо, щоб у нас втратились пропорції, наприклад. Ми зібрали один об'єкт і потім можемо його змінювати. Тобто тепер наша така задача попробувати зробити е, новий об'єкт і його зробити однією групою, щоб воно так виглядало. Нагадую, в кінці ми натискаємо файл і Save, і потім цей файл прикріпляємо.